Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про гірськолижні шкарпетки, про їх особливості, про те, на що звертати увагу при виборі, а також про різницю між лижними шкарпетками та сноубордичними. Тож починаємо. Першочергово для вашого комфорту катання, а також для того, наскільки добре та вміло ви катаєте, важливий вибір черевиків. Якщо ви хочете підвищити ваш рівень майстерності на лижах, вам потрібно чіткіше контролювати свої руки, точніше передавати зусилля від ноги до лижі. А для цього потрібні жорсткіші черевики. І взагалі лижні черевики мають градацію по жорсткості. Чим вони жорсткіше, тим краще і більш точно ви можете передати зусилля на лижу і, відповідно, точніше виконати той чи інший маневр. Шкарпетка в такій конструкції розглядається як своєрідна прокладка, такий демпфер між вашою ногою та черевиком. Відповідно, чим тоншою вона буде, тим краще ви будете передавати зусилля і тим краще будете контролювати своє катання. Якщо ви лижник-початківець, цілком нормально обрати товщу шкарпетку. Зрештою, ви хочете не мерзнути в ноги, і щоб шкарпетка добре зберігала ваше тепло. Але чим майстернішим є ваше катання, тим більш жорсткішим має бути ваш черевик. Відповідно, і шкарпетку в нього треба підбирати тоншу. Зрештою, якщо ви катаєте активно і робите складні фігури та маневри, то ви потребуєте менше утеплення, ніж коли ви катаєте повільно та з великими паузами. Отже, шкарпетки можна умовно поділити на три категорії. Тонкі шкарпетки середньої товщини, таких абсолютна більшість, та товсті шкарпетки. Тонкі шкарпетки мають однакову або майже однакову товщину по всій своїй поверхні. Відповідно, там немає якихось ущільнюючих чи пом'якшуючих вставок. Вони підійдуть, якщо ви досвідчений майстерний райдер і хочете впевненості у складних маневрах, краще їх контролювати. Середньої товщини шкарпетки вирізняються зонуванням. В них посилені носок, п'ятка та область ахілового сухожилля, а також передня частина гомілки якраз напроти кістки. Саме середньої товщини шкарпетки є найбільш популярним вибором, і таких більшість моделей. І вони вам добре підійдуть, якщо ви катаєте при помірних морозах. Товсті шкарпетки мають об'ємне плетіння по всій площі. Зонування в них теж присутнє, але залежить не від товщини, а від матеріалу і від типу плетіння. Якщо ви тільки починаєте катати, або у вас постійно мерзнуть ноги, або ви катаєте при сильних морозах, то це ваш вибір. І про зонування. Так само, як і в трекінгових, у лижних шкарпетках мають бути посилені п'ятка та носок, щоб запобігти натиранню. Звісно, в районі склепіння стопи та гомілкостопового суглобу мають бути компресійні ділянки, щоб шкарпетка чітко сиділа на нозі та не ковзала, не збивалася у складки. Ці компресійні ділянки дуже важливі, тому що складки, які утворюються, можуть натирати і точково тиснути у вузькому черевику, спричиняючи великий дискомфорт. Що відрізняє лижні шкарпетки від усіх інших, це пом'якшувальна вставка напроти гомілкової кістки. Справа в тому, що в лижному та бордичному черевикові вам доводиться постійно то трохи присідати, то випрямляти ногу. І цей рух створює додатковий тиск на гомілкову кістку, що відразу у нас під шкірою. І таке ущільнення робить ці рухи комфортнішими. Висота лижних шкарпеток завжди під коліном. Це для того, щоб верхня резинка не давала шкарпеткам сповзати вниз і, знову ж таки, не утворювати складки під черевиком. Бордичні шкарпетки загалом мають ту саму конструкцію з таким самим зонуванням, що і лижні. Однак, оскільки бордичні черевики не мають такої чіткої градації по жорсткості, і вони загалом м'якші за лижні, то немає потреби обирати тонкі шкарпетки для бордистів. Тож, якщо ви катаєте на борді, можете дозволити собі товщі та тепліші шкарпетки. Щодо матеріалів, з яких роблять лижні шкарпетки, тут маємо майже повний консенсус, що це повинно бути суміш синтетики та шерсті. Причому синтетика відповідає за те, що шкарпетка має бути зносостійкою та еластичною, а шерсть за відчуття комфорту. Справа у природних властивостях шерсті, яка, навіть намокаючи, продовжує гріти. Саме в шкарпетках цей ефект проявляється більшою мірою, ніж, наприклад, у термобілизни, тому що шкарпетки товще, відповідно, об'єм шерсті більший. Крім того, шерсть поглинає до 30% вологи від власної ваги. Саме ці два ефекти роблять вам комфортніше. І навіть коли ваші ноги мокрі, це важко зрозуміти по відчуттях. Повністю синтетичні шкарпетки також існують і мають право на життя, але їх краще використовувати у теплішу погоду. Зрештою, пластикові лижні черевики мають дуже обмежену можливість відводити вологу. Зв'язка синтетичних шкарпеток та взуття з гортексом тут не працює так, як у трекінговому взутті. Відповідно, в абсолютній більшості випадків вам буде комфортніше у шкарпетках із поєднання шерсті та синтетики. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.